І так, всім привіт! З вами Іса Гейм, і сьогодні вот, я граю в Плентс Зомбі. Це вроде 10 level. Вот така от у мене зараз жорстка тіма, і зараз будемо починати. Зараз вибачаюсь, так, yes, все. Поїхали! Це дуже важливо. Так. Ха-ха-ха! Так, ну що, поїхали. Навіть звук, вибачаюсь, потіше зроблю, бо. Так, все, я погнав, я поставлю во кого. Так. Напиши в коментарях, як я цей раз состав я інакше поставив. Так, цього посланника я сюди поставлю. От все, все, все. Щось тут ще він наїдається собі. Так, давайте тако покладемо. Так, зараз. І так, дорогі підписники, пишіть в коментарях, як вам відеоролик, якщо це взломка. Так. І дивіться його обов'язково до кінця. Має бути цікаво. Дивно, що. Є, виграли зомбі. Надіюсь, буде так інформативно. Так, ну ми зараз поки що граємо тут. Я спробую ото. І так, що тут мені дадуть? І опа, опа, опа. Так, ну от взяв. О, от що лишається взяти. На нього я поставлю. Вот. А, стоп, він у мене був. Огнянова. А, ну все, хай він не справиться, якщо він не справиться, то огняний стріляє. Ну, так добресенько огняний. Огняний добресенько, добресенько тут. Дає. Добре, геніально спробую. А! Ой, що б це не взяв? Так, огняного я поставив. Так, що у нас тут? Так. Ну все равно. Зомбі справився оняк. Добре, що в мене ця штука є, але ми там добре. Ну все, оця база зомбі ми їх вже виграли. Лишається тут. Ох, як це гарно попадає цими ракетами. Так, я забираю тут свої нагороди. Стоп, знаєте, кого я ставлю? Оцього? Ох, нічого собі! Його відправив, як заморозив їх. Нічого собі! Так, давайте її ще поставимо. Огнянова тут. Поставим. Стопе. Тихо, тихо, тихо. Тут Огнянова.
Тут оцю. І ось тут. І. Так, окей. Так, ну майже зомбі справився. Ой-ой-ой, вот що значить, якщо він получиться від листочка. То він постріляв так прям гарнесенький момент. Ой-ой-ой, тут босс іде. Все, это Тимой. Стріляє, не стріляє. Це у мене день 12, а це що, ми навіть 12 левел? Так, ого, скільки підсолнухів. Ну, ребятки, ще стільки там буде таких моментів. Так, давай. Це сюди. Так, постараемся, постараемся, да? Давай, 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 браток, давай! Покажи. Так, я думаю, що. Ой-ой-ой! Спокали бос є, але ще є можливість. Ще є можливість! Ні! Але в мене дещо є, в мене дещо є, да, добре, що в мене є. Оця штука. Так. А якщо їх заморожу? О, і поставлю його. О, якщо ні, то. Ух, як вітерком задув, хорош. Да? Давай, последок. Огняной. Стреляй, браток. Давай, браток, ти зможеш. Нам треба виграти. Давай, давай, давай. І. Давай, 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 давай. Да зомбі вже. Єбой! Є, день 12 вигран. Все. Єгипетські зомбі. Гарна катка вийшла в нас. І що тут у нас? Пиши в коментарях, у кого також канікули зараз. Зараз щось з ним буде. Ой. Просто так треба пожимати, нажимати, то я щось, вибачте, забув. А то я таки довго-довго болтаю. А ви за цей час зайшли там комент. Подивитись. Так. Що у нас? Level об'єктив. Так, у мене ще тут каточка. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.